Через 200 метров поверните направо.
Приготуйтеся через 700 метрів повернути праворуч.
Так, ну я поняв, що це таке, куди я їду. Значить, так як мені написали, що в тебе времени хватає, а проїзний твій на 10 днів вже закончився по платним дорогам, то їдь по безплатним.
Поверните направо.
І мене, ну я проложив безплатні маршрути.
Через 80 метров поверните направо.
Та не тренди.
Затем поверните направо. Поверните направо.
Я по Бориски їду, в нього свіжіші карти. Том-том не обновлявся довго, тут нові дороги.
Поверните направо. Затем второй поворот на...
І він мене повів по безплатним дорогам.
Развернитесь при первой возможности. Затем третий поворот налево.
По Австрії до Чехії, а потім по Чехії поїду.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
По Австрії, щоб по платним не їхати, він мене повів по безплатним, по городкам. І оце отакі городки. В них ограничення 50, і це я сунусь 50.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Через 300 метров поверните направо.
Між городами сотка, а тут полтинник, ну буває 70. Так, ну тут мені на кругу надо
Через 160 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
налево.
Поверните направо.
Така клумбочка
Виїдьте на третьому виїзді.
і сонячні батареї від ромашки, там сразу було видно його. Така цікавенька.
Приготуйтеся через 2,9 кілометра повертати праворуч на перехресті з круговим рухом.
Ну, Бориска мені показує, що 462 кілометра. А том-том надо Маріушу надавати по сраці, потому що обновлять карти надо. Йо-моє, ну я не бачив, ну 32 місяця пише, не обновлялись карти, ну капець, ну там нема нічого складного, підключаєш до інтернету, заходиш на їхній сайт, так як я поняв, я цього не робив, ну воно саме пише там. Коли я включаю, що карти не обновлені, треба обновити, підключитися там, ла-ла-ла-ла, все, обновились карти. Бо все ж видно, воно мене том-том веде непонятно куди, а Бориска 15-го года, я карти скачав, весна 15-го года, то він нормально веде. І видно, що ну, ось дороги свіженькі якісь.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так що треба мати свої реєстратори або дивитися сразу в той, що вам дають. То я що хотів сказати. 460 пише Бориска, а Том-Том 463. Але чогось так цікаво, да? Бориска пише, що через 8 годин я приїду. А Том-Том пише, що я приїду через 7. Ну, він вже, мабуть, раз 5 пересчитував маршрут. Значить, десь там в кінці теж буде щось не, якісь негаразди. От такі справи. Так що їдемо поки по Австрії.